Увага! Хімічна загроза. Увімкніть телевізор або радіо для отримання подальших інструкцій. Увага! Радіаційна небезпека.
Так виглядають нові сигнали повітряної тривоги, які наразі вводяться в Україні. Про це повідомили в Міністерстві цифрової трансформації. Тепер нова версія програми в додатку «Повітряна тривога» повідомляє про початок та завершення не лише повітряної, а ще й п'яти інших типів тривог. Вони виглядають наступним чином.
Сигнал хімічної небезпеки – звук церковних дзвонів. Сигнал радіаційної небезпеки – це дзвін в набат. Сигнал евакуації з міста звучить як гудок потяга. Після такого сповіщення слід увімкнути місцеве радіо або телебачення та чекати на подальшу інформацію.
Оновлення додатку «Повітряна тривога» вже доступне користувачам iOS, Android та Huawei, зазначають у Мінцифрі.
Для кожного типу тривоги створені унікальні сповіщення. Окрім звукових сигналів, застосунок також надсилає текстові повідомлення з рекомендаціями дій залежно від виду загрози. Якщо у місті чи області зафіксовано декілька тривог, сповіщення надійдуть послідовно.
У Мінцифрі додають, що інформацію про всі види небезпеки передають відповідальні оператори в обласних адміністраціях України. Координацію тривог забезпечують чергові Державної служби з надзвичайних ситуацій. Яна Біляєва, Андрій Пакулов, Харківські ізвістія.